Слава Богу та доброго дня, любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні двадцяте липня двадцять четвертого року, Вінниччина, Сутиски, мій виноградник. Хочу показати, я давно не робив ніяких відео, якось не було на це часу, та й досить така була погода складна, нічого нового розказати не міг. І ось вже на кінець хочу показати деякі форми, які вже окрашуються, помаленьку набирають цукор та доходять свої, до своєї технічної спілості. Зараз перед вами це гібридна форма «Подарок Несвітая». Ось бачите, в кущику четвертий рік. Цього року на городі невеличкі, але я залишив, залишив фактично все, що було. Тут деякі тільки по одній залишив, де, де більша гроздя, то по дві так і оставляв. Тут і трошечки щось далі, тут він йде у мене. Там ще з тої сторони це на двох плоскостях V-образна шпалера. Е, кажу, та яке я її ще на смак не, не пробував, ну, щоб мускат він гарантія не набрав, якщо не починає набирати цукор. Е, досить таки, бачите, гарна ягода. Запилення теж непогане для цього року. Цього року взагалі запилення складне і дуже багато гібридних форм, навіть те, що форм сортів, погано, погано запилилися, багато гороху. Була, при цвітінні була дуже висока температура, близько тридцяти градусів. І ось були проблеми. Але є такі форми, які дійсно підтвердили свою спроможність бути на наших виноградниках. Я їх вам покажу. Навіть такі складні, при такому складному запиленні і при цій жарі, яка у нас була, було і тридцять шість тридцять сім градусів. Того ось подарок, подарок Несвітая себе показав з найкращої сторони при цих умовах. І ось бачите, на сьогоднішнє число він вже ось в такому стані. До речі, дозрівання винограду і окрашування от на, на двадцять четверте липня, це при моїй практиці перший раз. Такого в нас ще не було, щоб так рано був ось такий результат по винограду. На ці ж, ну, на ці шпалері, ось тут рядом з подарком Несвітая, в мене Каталонія. Теж, бачите, невеликі грони, але я позалишав все, що було. Багато гороху все-таки на ній цього року. Ну, тут такі невеличкі. Там далі трошки краще. Ну, це кущик теж досить таки молодий. Бачите, тут трошки є краще. Ось така ягода досить непогана. Ну, це він окрасився, але кажу, я його, його ще по смакових якостях тут нема про що говорити, тому що він ще не дозрівший.
Також почала окрашуватися зоренька. Ну, бачите, яке погане запилення на зорінці. Звичайно, я буду робити якісь висновки після цього року. Він в мене кущу третій рік. Ось, бачите, тут, але він дуже в складному місці посаджений. Тут в мене ось персик. І оце, тут цей кущ прямо під персиком росте, він трошечки є свої, свої недоліки, звичайно, в його вегетації. Ну, але ось так, вже теж, теж окрашується ягода. Будемо бачити, робити деякі висновки і щось змінювати в його, в його рості тут. Можливо, буду все-таки давати йому більше місця. Ось бачите, то, те, про що я вам говорив, про запилення важнецьке цього року. Ось у нас бананас, бачите, як, як запилився. От, трошечки тут щось краще, тут, тут є тут таке от крило повністю горох. Ну, ось. Він вже дується теж, вже набирає свої розміри, бачите, яка гарна ягода, але ось запилення, запилення неважне. Жіночі, жіночий тип квітки. Хоча ось рядом, будь ласка, дивіться, це у нас красавчик. Красавчик теж жіночий тип квітки, але дивіться, яке запилення. Ось. Бачите, яка ягода. От вам я кажу, що цього року є підтвердження тих форм, які, які варто садити, які показують себе з кращої сторони при різних погодних умовах. І ось красавчик — це один, один із них. Ну, тут трошки, звісно, що, що теж під грушкою. У мене тут все, вибачте, так, бачите, грушка росте, і це ось місця досить таки мало, щоб було достатньо сонця кущам, але ну, як результат, принаймні той, який є, нас задовільняє. А ось тут красавчик, бачите, має досить таки багато місця. Ну, подивіться, які грони, дивіться, яке запилення гарне. Ось тут він пересікається з іншою гібридною формою, про яку потім будемо говорити. Бачите, ось дивіться, по дві, дві грозді залишив, тому що в нього сила росту досить таки сильна і, каже, результати прекрасні. Ось тут росте біля красавчика люберін недалеко. Бачите, ось теж починає ягода окрашуватись та набирати вагу. І гороху досить таки багато. Не знаю, я другий рік плодоношення, третій рік кущу. Ось там ще туди, там два рукава є, теж під персиком, під абрикосом. Ну, побачу я ще, як він, як він себе буде показувати. Тут єдине, що от, дійсно, що він коли дозріває, навіть коли той горох, він досить таки приємно, приємно його вживати в їжу. Він такий досить гарний смак, хоча і гармонійний, він цукор гарно набирає. Ну, як кишмиш використовувати, ну, що запилення все-таки є, бачите. Як кишмиш, ну, будемо бачити цього року, після того, як, як, як дозріє.
Так, м'якосім'яник цианус. Мускатна форма. Досить таки гарний смак. І ви знаєте, вже от його я тут так ягодку вже пробував. То набирає цукор, муската, звісно, ще немає. Але я бачу, що досить таки гарно він витягує цю нагрузку, яку йому дали, це четвертий рік кущові. Тут по дві грони, по одній, ну як, як получалося. Я дивився по, по силі росту і вже так розподіляв навантаження. Теж форма себе гарно показує. Того року було плодоношення, довго висів. Ну, чудова форма, я задоволений нею. І ось вона теж показує свої гарні результати в опиленні. Бачите, яка ягода. Вона зараз ще надувається, ще набирає вагу. Ось. Бачите, дивіться, які грони. Грони досить таки масивні. Гарна форма. Рядом, ось дивіться, <laughs> тут, ну так будемо сказати, маленька катастрофа. Ну, що бачите, гороху теж досить багато. Це Атос. Я його горох не вирізав, теж отак, як він був, як перецвів. Бачите, скільки гороху. Не знаю, треба змінювати агротехніку його вирощування, пробувати. Або буду. Ні, зразу буду змінювати, потім, якщо нічого не вийде, то буду його перепрививати. Ну, ось так. Ну, що, на цьому буду завершувати це відео. Ні, ще покажу одну форму. Ще універсал покажу вам один, який, яким я теж задоволений і всім, і всім його пропоную. Ось це в нас ананасний ранній. Бачите, він теж вже зараз набирає цукор. Ще муската, е, смаку його характерного немає, е, такого тропічного смаку. Але цукор вже набирає. Бачите, ось гарно як у мене плодонос, теж запилення чудове, залишається на, на пагонах весь, всі грони, він в мене не нормується. І гарний результат. Ось там на, також вже забарвлюється Руслан. Вже раз ми тут підійшли, то Руслан дуже гарно видно на перголі. Я також здалека покажу вам. Ось там на перголі забарвлюється Руслан. Побачимо теж, я його в минулому році вивів один рукав на перголу. І, ну, досить гарний результат, теж по ньому будемо говорити, але, але, але в наступного разу, коли він вже дозріє і будуть якісь результати. На цьому буду завершувати це відео. Всім бажаю миру, добра, миру в серцях наших, щоб був мир. І надіюсь, після цього все буде гарно. На все добре. Слава Богу за все.